Всім привіт! Сьогодні приїжджає Маша, от буквально з хвилини на хвилину вона вже приїде. І я замовила суші, запросила маму в гості, у Маші було день народження. Ми сьогодні будемо дарувати подаруночки. Да. Дуже довго на неї чекали <laughs> і нарешті дочекалися. А я вам хочу показати комбез, який я замовила на Аліекспрес. чотириста тридцять гривень, дівчата! Подивіться, як класно. Дуже класно сів. Спинка дуже мені подобається, така спортивна. От, е, тут у нього така резиночка. Бачите? От, видно. Тобто такий широкий, наче, ну я не скажу, що воно якось втягує. Ні, але таке приємне відчуття. Е, тут є така чашечка м'якенька, все як положено. Це розмір S. Якщо що, якщо будете собі замовляти, я залишу посилання. Там багато різних моделек, ви просто можете ввести на Аліекспрес е, спортивний, а як він називається точно? Коротше, я ставлю вам посилання на цей, а ви там можете вибрати будь-яку іншу модельку. Там є на тоненьких, є з різними спинками, є отак от там закрита отут от дірочка. Коротше, різні. Вообще супер, сів ідеально. Правда, я так е, тугенько в нього влізла, бо така плотна тканина. І я думаю, що він взагалі дуже довговічний такий має бути. Плотненько суну, втруснулась. От, і потім сюди залізла. Ну, нормально, клас. Мені дуже подобається. От так от. У мене тут студія, бачите, яка я тут знімала відео для свого курсу. Вчора дуже класне відео зняла а, про анемію залізодефіцитну, а, про випадіння волосся. Уявляєте, скільки я всього знаю про випадіння волосся? Ох, дуже багато всього я знаю. Залишила контакти свого гінеколога, нарешті, яку я знайшла дуже класну. От, дівчатам всі, хто, кому потрібна буде консультація, хто у мене на курсі. Я даю тих лікарів, яким я довіряю, я, які, тому що я багато з ким <laughs> вже мала справу. От, і нарешті, ну, от гінеколог мені дуже подобається. Така вообще вона розумничка. Ну, реально, вона, вона дружить з БАДами. Це дуже важливо, тому що вона назначає вітаміни, вона не, не одразу назначає гормони, вона назначає ресурс для організму, щоб організм сам виробляв гормони. І тільки в крайніх випадках, коли вже ну, цей метод не спрацьовує, вона тоді назначає гормони. І вона мені дуже класний препарат порадила для дівчата, у кого рясні місячні. Якщо що, <laughs> звертайтесь, я вже знаю, як з цим боротися.
От, тому що саме через них втрачається залізо і випадає волосся. От, бачите, у мене зараз не випадає, але я постійно працюю над тим, щоб росло новеньке. А воно трошки там проросте, ну і все. Не, не так багато, як хотілося би. От, все одно вже краще, але ми ще працюємо над цим. Посилання на мій курс, до речі, під відео залишу під цим. Можна приєднатися в будь-який час. Він в запису доступний, я його не видалятиму, доступ не забиратиму, поки що він коштує сімсот гривень. Але коли я от цей марафон закінчу, він у мене буде до кінця місяцю, до кінця серпня, вже упакується він повністю, буде там повністю е, всі відео, всі інструкції, всі посилання, все-все-все, телефон, коротше, все там вже буде, коли тоді він вже буде продаватися не як марафон, а як курс. І це буде вже інша ціна, буде дорожче. Можливо, я навіть ще раз і марафон запущу з вересня, можливо, тому що ну, там є свої плюси в марафоні, тому що ми на, на живому зв'язочку. А от, а в курсі, а може я просто залишу на курсі зв'язочок зі мною. В общем, я ще подумаю, як краще зробити. Ой, ні, так жарко. Відкриваємося. Ох, так хорошо. Але я гучно, блін. А, Маша. Нет, поки що закрию, бо зараз її видує. Сквозняком. Або мама.
Блін, як ти так все так встигаєш? Я не понимаю.
Тю, блін, <laughs> от это да. Каже, я не понимаю.
Подожди, мені не так удобно.
Обережно.
Я не чувствую.
Отак.
А що тут как тут? О. Чш, ви ж знаєте, я поки камеру не поставлю, я не буду.
Куди ти взута пішла?
Вибач. А де полочка хоч якась? О, о. О. Вибачте, будь ласка.
Привіт!
Привіт!
<laughs> Отак це відбувається.
Ну, блін, а що робити? Така робота. Можна сюди покласти ноут зверху?
Така, таке, да, да, клади.
Що це, опять інвертор?
Да, да.
Новий? А свет перестал выключать у вас?
Перестали, як тільки ми купили інвертор, кажу, о, зі своїми ключиками, молодець.
Я з ключами. Я так і зайшла.
З днем народження! Щас бабуся прийде.
А, ой, спасибо.
М, я ж тебе не бачила ще в, в, в твої двадцять чотири.
Точно.
Тобі ж двадцять чотири?
Да, мам.
Щас прийде бабуся, і ми будемо дарувати тобі подаруночки. Щас я позвоню.
А, ой.
О! <laughs> А я вже знімаю.
Ой, мама, посипалася. Я зберу.
Блін.
Що у тебе якась колір такий? Опа! Блогери все забрались!
Вас знімають. Вас знімає скрита камера.
Заходь. Це і смішно, і грустно, розумієте?
Іди, іди, мій зайчик, іди, мій сладкий. От.
А що ти
Так, а ну зайшли в кадр.
Вибач, вибач, вибач. Включай, знімай, що ж ти не знімай? О, я почекаю.
Привіт! Отак от ви бачите, як? Ой, всі з камери люди.
І у всіх однакове прев'ю зараз буде.
А у мене буде інше.
Всі, да?
Блін.
А в тебе буде інше, понятно.
А у мене сюди йдіть бігом всі. Всі йдіть.
Бігом.
Бігом сюди йдіть. А, а ми отак будемо.
Яке прев'ю буде?
Всі, всі отак бігом.
Бігом сюди.
А, тебе буде інше.
Сюди йди, кажу.
А біжу.
Вот, в кадр.
Он, у мами там таке прев'ю буде.
І тримай подаруночок. О.
Це подаруночок мені.
Ага.
Сейчас, сейчас.
Вау!
О, от привів буде.
Які красиві у вас! Підождіть, дайте я покажу.
Сюди йди, бігом.
Дивіться.
Улыбнись в кадр спочатку.
Ладно, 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 сейчас, подожди. Подожди, подожди.
Отак. Отак от.
Отак. І...
Да.
О, відправиш мені теж.
А?
Так, ну що ви хочете мені?
Ой, що це?
<laughs> Можна?
Ти собі не, не уявляєш, скільки часу ми обирали з бабусею упаковочку. Ми об'їздили кілька варіантів, нам не влаштовували кольори і бантики, тому що Маші не сподобається, тому що Маша дуже любить красиві упакування.
Чого? Та в смислі?
От дивіться.
Да, да, що ти?
Та це не
Що ти думаєш?
От.
настільки. Ви що, що прямо їздити?
Д- д- два вода, дві упаковочні.
Ну дуже... Тепер... Блін, мам, ну зачем таке гарне? Як я його тепер розпакую?
Да ладно, це ти вже граєш.
Ні, я серйозно. Я красиво достану. О, дивись. Ти ще щось можеш упакувати.
Вот это да.
Я здогадувалась, що мама обере саме іригатор.
Па.
Я чесно, коли його додавала, я була майже впевнена, що його подарує.
Да, вона так і сказала, що це ж, розумієш, Маша його сама собі не купить.
Сама собі не, не купить, вряд ли хто-то обере, тому що там були різні прикольні, а я думаю, ну,
Ні. Да.
Що це можу тільки я.
значить, я подарю.
Да. Цей. Я вместе з чатом джі пі ті вибирала іригатор. Я йому там кидала посилання, кажу, порівні характеристики, там описуй мені,
Угу, чат G P T.
Еригатор, отак от воно називається.
що до чого. Ти сюди набираєш, коротше, водичку, і потім включаєш, і треба між зубками отак його, коротше, проводити, і він чистить ясна і проміжки.
Розкажеш потім, як він дійсно хороший.
Ну, красивий такий.
<laughs> Як він працює.
Я, я вибирала, щоб естетичний був.
Это знаєш, як...
Я не знаю, що бабушка... Бабушка?
Конечно.
Що бабушка?
Бабусь.
Що бабушка, бабушка ж, як завжди, щоб, щоб гарнюсенька ж була в мене внучка.
А, це моє ко...
О, вона теж дуже гарна.
Щоб красунечка була така.
Я хотіла рашгард. Це, коротше, така кофточка.
Боже, я й отримала, як пощупала на ощупь, кажу, боже, клас.
Маша, ось твоя камера, ти в мою дивись.
Та я, блін, бо тут я себе просто бачу. А, дуже гарний рашгард.
Отак, бачиш?
Я думаю, що я його не на спорт буду носити, а просто, типа, тому що, ну, красивий. Така кофточка, такий приталений.
І я думаю, що не на спорт точно.
А, надо поміряти сразу.
А, то ти вже ж замовила тобі.
За триста сорок гривень. Да.
Да, класний, слухай.
Скажіть, класно.
Да, я навіть не зрозуміла, я думала, що тут майка.
Ну, я в схожому ходжу, у мене просто майка окрема є і такі велосипедки.
Да.
І я постійно вдома отак і ходжу. Ну, правда, тепленький, мені от жарко зараз в ньому. Я хочу його, зняти його, тому що, ну, ще жарко дуже.
Тепленький, да?
Але так от для занять дуже класно.
Да, вообще супер.
Так, що там, мама?
Дуже класно. Мені дуже подобається.
Мама, що ти вдяглася?
Так, Маша, Маша.
Е, задній ход давай.
Так, так, так.
Ну, у мене чор... я в чорному е, топіку, але подивіться, як він класно сидить.
Ду- дуже класно, Маша. Боже, мені оце, понимаєш, я всі шию, мені ж Лариса шиє, отак завжди роблю, що бока коротші, а отут на пузик отак кругленько і ззаді на спинку кругленько.
Кругленько.
І от де я його таке видивилась, я не знаю. А тепер бачу
І ще й з пальчиком дуже зручний, він дуже зручний.
всі такі фірмові
Дуже класна
Я, чесно кажучи, я...
речі саме так.
якість, да?
Каже, ми всі
Да, я й не розраховувала.
Ой, він не, не отой, не такий, як на мені зараз костюмчик.
одночасно розмовляємо.
Ди- він дихає, як трикотажний прям.
Да, воно дуже м'якеньке, дуже класне вообще.
Да, він як трикотажний.
Кофточка супер.
Да, і да, навіть краще, ніж я думала, що він буде.
Маша вміє вибирати, в общем, і дуже зручно отак дарувати подарунки, коли точно знає, що вона це хотіла.
Клас. І той, кому даруєте, теж точно радий, тому що він саме це і хотів.
Так, ви суші замовили?
Суші?
Вже знає.
Ти суші замовила!
Кажу, дивіться, що в мене є. Маша ще не знає. Мама така суші замовила.
Клас! Це офігенно!
Ми вирішили,
Маша, і там не просто суші, там дуже цікаві суші.
ми вирішили з Вікою зробити обід у вас і поздоровити Машу.
Я... Клас! Ви так ідеально все розклали, я якраз ввечері зможу до тата поїхати.
От, бачиш?
Ну, конечно, да. Так що то...
Ну. Блін, я вже хочу, можна сьогодні вже його попробувати?
Ну, конечно, чого ж не можна, конечно.
Можеш, зараз суші поїси, там е, застрягне щось у тебе, будеш.
Хорошо.
Суші застрянуть в зубах, будеш чистити.
Так, я виключила. На, що там мені не нравиться?
Хорошо.
Темно якось там.
Так, все, все, накриваймо на стіл
Та я там просто налаштовувала для...
Да, треба оце прибрати.
святковий знову день народження.
Обожнюю. У мене цей раз вийшов мій день народження третього серпня на суботу припав якраз.
Ладно.
Да,
І ми якраз святкували день в день. А до того я, ну скільки, получається, сім років підряд, тому що ж дні кожен день, це нас кожен рік наступний день, святкувала, типу, на вихідних.
Угу. Угу. Ну да, мінялася, був понеділок. Угу.
А день народження був раніше. І мені було так незвично, як будто ніби так все швидко закінчилося. Я місяць готувалась до цього святкування, щоб воно було таке красиве, а воно взяло і за один день закончилось. І я прям така: ні.
Ну, ну ви ж, Машуня, ми ж далі все дивилися, як ви Одеса, дуже, звісно, класно.
Що це тепер з цим робити? Де його зберігати? Його треба тепер розкрити.
Розкритий склад.
Надо просто срочно комусь купити подарунок.
Маша, до речі, я десятого числа їду в Єгипет.
десятого вересня.
На, на її день народження прямо їду.
З ким?
З ким?
З подружками.
З Сашкою, з тьотєю Ірою, з Щипачовою.
Без мене. Я з ними не їду.
Без нас?
Без вас. Віка сказала, що ви не поїдете. А зараз ми з'ясуємо.
Ти хочеш в Єгипет?
А що ми не поїдемо?
І ще, і ще не пізно, і ще не пізно, ще дві.
А що ми не поїдемо?
Я хочу в Албанію або в...
Албанію?
Да.
А я хочу в Хорватію.
Ну, в Хорватію, ладно.
Ну просто.
Так, зараз ми це будемо з'ясовувати.
Так, от спасибо за подарки велике, мені дуже приємно.
Ладно, сейчас вона скаже, скільки це ко... А, подожди, це ще не все.
Не все.
Не все?
Ще щось будеш дарувати?
Ну, це так, е, просто мені сподобався цей колір, і я знала, що тобі він подобається.
А, о.
Я такий...
А що там? Спонжики. Спонжики для макияжа.
Да.
А, спонжики, так, я теж.
Ой, спасибо.
Я теж такого плану купила.
Ой, девочки, дуже приємно,
Ну, ти
Ми тебе
правда.
мої зайчики.
дуже любимо, ти у нас найкраща.
І запакувала дуже красиво, спасибо большое.
Все, мій ліміт на пакування на наступні два роки виконаний.
Мій зайчик.
А на Новый год!
Ой. Так.
Півгода в тебе.
Е, на, от це, це, це теж можна, дивись,
Оцю коробочку теж можна, можна достати.
От кажу,
прямо з оцієї штучки.
О, о, клади.
от кажу, чого не їхати в Єгипет оце на те саме, на дев'ять днів. Класний отельчик, маленький, але ж море, класний вход, є з понтона,
Давай це теж туди. Тільки ж не
Не
є з
викидай це.
влізе. А зачем це?
берега.
Так, я, значить, замовила незвичайні суші роли.
Подожди.
Суші-бургер.
А ти знаєш такі?
Конечно. Це дуже... Це дуже смачно.
Дивіться, це суші-бургер.
Я взагалі ніколи, я не те, що там не знаю, що це. Я навіть ніколи не бачила такого, я вам чесно скажу.
Так от, я такі тільки сама робила. Ну, суші не бургер я робила, а суші-рол такий робила, який
Давай я тобі ще оце відкрию, щоб було видно.
А воно різне, да?
не розрізала. Да, вони оці два різних.
Бачиш, він такий.
І от ще.
Угу.
От, а отут, от, а тут у нас без рису роли.
Ну, ті ж яйця, тільки в профіль, як бабушка каже.
І от теж два різних.
Вау! Прикольно.
А, ні, чи два однакових, я вже...
Суші Мічі. Це якась нова, нова доставка якась?
Е, да, діло в тому, що у нас проблеми з фугу.
А, я чула, що там траванулись і їх закрили.
І досі вони не відкрились, да.
А ти уявляєш, як це було у Сашки день народження шістдесят років?
Ми замовили фугу на всіх.
Ми замовили. На всіх дуже класно посиділи, дуже класний стіл був, такі класні були ті фугу. А через день,
На наступний чи через день?
через день повідомлення, що фугу закрили, бо отравилися люди.
Ні, не фугу закрила, а повідомлення в нашому чаті, ну, в черкаському е, етому пабліку, що з отруєннями там що-то кілька людей, ну, багато людей з отруєннями попали
Ага.
Я ж лікарню.
після суші-бару. І ті так, і там в коментарях, а чого ж не написали, як називається суші-бар? І я починаю читати далі коментарі. І хтось, певно, фугу, бо у них на сайті написано зачинені на санітарне що те.
Санітарний.
Я така, заходжу на сайт, точно.
А Віка мені пише повідомлення.
Я дзвоню, кажу, мама, от це ми, ми, проскоч...
Як ти себе почуваєш?
ми проскочили просто, реально.
Ми про... Ні, так це вже було через день після того, як вже да.
Через день. Не на наступний, а на нас. Коротше, ми встигли поїсти.
Да. В общем, нам...
Я не понимаю, скільки мені треба намазатися автозагаром, щоб я була такого ж цвета, як мама?
<laughs>
На мені є автозагар, щоб ви понімали. Свіжий!
А тональний крем на тобі є?
Нет, на мені немає тонального крема.
На мені.
Де? На лиці чи де?
Ні, ну тут у мене, ну на лиці ж, звісно. Так, ну що, дівчата, е, що ще нам треба?
Ні, я думала, що вона тіло каже.
А, у мене є хороший соєвий соус.
Та що? Ой, та вообще отойди от меня.
<laughs>
Цей, е, таку саму можна ще замовляти. Ну, саме ж вкусно теж.
Е, а саме мені запропонували колаборацію з ними.
В общем,
Коротше, ми вам будемо безкоштовно це, ви нас рекламуєте. Я така, да!
А мені! Напиши їм, щоб мені теж
да.
Я така, да!
запропонували.
Це що таке? Я щось прослухала.
Суші-бар, мені, ну, мережа сушива запропонувала рекламу з них, працювати з ними.
І що?
Угу.
Ну і що? А потім, коли я вже зробила замовлення, я сказала, ні, мені пишуть, вибачте, будь ласка, а ваше місто, ну, якось не в мережі чи щось там, ну, типу, є, а саме, але не в загальній мережі. Я, я, що? Коротше,
Ка- на- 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 Напиши їм, пожалуйста, моє місто в мережі.
блін, я не знаю, я ще, якщо я знайду, ну, я пошукаю.
А може, кстати, і це не факт, кстати.
Ага.
Бо я ж в Крюківщині, типу, замовляю.
Я... А, ну да.
Так, я чекаю, як накриє стіл, потім покажу.
Блін!
Оцей соус хороший по складу. Ото, що ви покупаєте в магазинах, фігня. Ну, отакий теж іноді продається, але я не знайшла і купила на розетки.
Отлично.
Тут склад: соєві боби, пшениця, сіль, вода.
Давай тарілочки, може, дамо всім нам.
Все. Немає підсилювача смаку і так далі. Давай.
Ну, кстати,
Каже, настільки було спекотно? А, да.
ну тут відчутно прохладно, ну, хорошо.
Настільки.
Тут було прям дуже жарко.
Да, я тепер...
А, ти ж кондиціонер не працює, світла не було, то що я забула.
Да, отож в ті часи, <laughs> це так наче було давно, а це ж було нещодавно. Я от це все, і в мене ще й там одне вікно було заклеєне, я зараз його вже зняла.
Мам, а це що за дизайнерське рішення?
Да.
Ну, а це е, зеленіла вода. Зеленіла вода через те, що тут дуже сонячно і тепло. А...
А на що вона закрита? Щоб не видно було, що зелена?
Ні, <laughs> блін.
Ну, Маша, ну сонце не попадає.
Ну там тепло було, не зеленіє.
Я поняла.
Сонце там попадало, а зараз не попадає, не зеленіє. Бутиль зеленів, поняла?
Так і скажи, що бачить не хотіла.
Я даже, я даже оцей накривала рушником чорним в день.
Понятно. Ой, чашечки нові. Чи це не нові? Це не нові?
Які? Здрасте, ти що?
Ми вже з них пили?
Я вперше отаке пробую. Соєвий соус. Ну, просто красиво.
Так, все накрито. Як я буду пробувати, я не знімаю. Знаєте, я не люблю їсти на камеру. А Віка, вона дуже любить їсти на камеру.
Ага.
А я не люблю. Ну, TikTok любить.
Ну, кстати, на мій подив, зазвичай <clears throat> цей суші-бургер завжди ще в паніровці піджарюють.
TikTok любить.
І він хрусткий зовні.
Mm. Угу.
Це у тебе взагалі healthy версія, між прочим.
А хелсі це, це здорова версія, да?
Да-да.
Хелсі версія.
Не піджарена.
Так, ну пробуйте, давайте.
Ну, коротше, це великий рол, просто який береш не паличками, а руками.
Угу.
Оце мені подобається, да.
Отак.
Це мені подобається.
Просто для різноманіття.
А я робила такі теж, просто не нарізала, а то пробуй.
Так, ну я вже теж хочу пробувати, кажіть щось. Смачно?
Вкусно!
Вкусно.
Все.
Солодкий рис дуже.
<laughs> Солодкий рис.
Ну, відчуваєш цукор? Капець.
Ну все.
Маша не відчуває, я відчуваю капець як. А, чи оце зверху ще солодке?
Так, я ж люблю на стульчик.
Один.
Унагі, да.
Я люблю на стульчику.
Угу.
Ці тягу зробила на сідниці, коротше, все зробила на ноги. І сьогодні я в шокі.
Маша жаліється, як вона вчора потренувалася <laughs> і сьогодні ледь ходить.
Та ледь іду.
Ми поїли, поспілкувались і вирішили ще піти сходити на пляж. От. Маша під ще одіялом записувала озвучку для реклами. Так прикольно, вона лягає, пледом накривається і там розказує щось, каже, шумоізоляція.
Ну так дійсно краще, менше шумів да.
Ну да, воно ж поглощає, я зрозумію. От, хочу зараз, може, пофоткаємося десь красиво, там такі місця.
Та ні. Так нафоткалась в Одесі ж.
Ти мене пофоткаєш чуть-чуть. Я знаю, що ти нафоткаєш. У мене взагалі немає фотографій. Літо пройшло. Я вообще, мене... Артем взагалі не вміє фотографії. Він розучився. Я його погано вже треную. <laughs> Раніше частіше, поняв?
Угу. Угу.
І він якось це. А так же, боже, пару раз попиталась з ним пофоткатися, ну ужас, просто сто фотографій, з них одна. Така собі. Тут як... Я починаю себе вже якось ніяково відчувати, знаєш, самооцінка падає.
Знаєш,
Тому що, тому що, знаєте, коли <laughs> із ста фотографій одна мені подобається, і то не так, що прям вау, то думаю, або зі мною щось не так, або у Артема з руками. От зараз перевіримо. Зараз я Машу поексплуатую. Що там ти там робиш?
треба було фільтр на відео накласти.
А, тіньочок.
Мені треба було, щоб побачити добре картину.
Каже, а на який ми пляж підемо? Зараз покажу тобі наші красоти.
То Маша тут і не була на, на нормальних пляжах. Сьогодні така водичка чиста. <laughs> Качечки воно плавають кругом. О, отут я хотіла сфоткатись. <laughs> Сподіваюсь, вони зараз підуть.
Тут здохла.
Рибка, я не чую. Чим тобі не Домінікана? <laughs> Скажи.
Ну да. Пойдет.
Красота.
Мама що воняє, мама?
А?
А чому?
А там перешийок, побачиш. Ні, ну сьогодні взагалі шикарносна вода. І тепла, і чиста. Місцевий, Маш. <laughs> Не тікає, він не боїться тут людей. Ой, клас, я так люблю такі місця. Кайфушні. Це нормально, я все ще в формі. Головне, щоб ваш фотограф був зацікавлений це підкреслити. От Маша зацікавлена, а Артем, мабуть, що ні. Усьо, ми поплавали, позасмагали. Маша збирається до татка тепер. Всіх має відвідати, встигнути.
Да.
Все.
Ага.
Чекаю тебе завтра.
Давай.
Ключики взяла?
Угу.
Все, давай, покеда.
Мам.
Пока.
Не кажи.
Бувай.
Він вже без пакета.
Привіт там татку передавай, Лені, Ані. Планувала вона туди на вечерю з'їздити і повернутися. <laughs> Але татко вмовив її залишитися з ночівлею. Так що приїде Маша завтра зранку. А я зараз буду монтувати відео і, мабуть, зайду в прямий ефірчик. Давно не було у мене ефірчику в, в Instagram, в цьому, в TikTok. Тому зайду в ефір, поспілкуюся трошки зі своїми глядачами. А вам кажу, бувайте і до нового вложику. Пока-пока.